Святий Архангеле Михаїле, могутній захиснику Божого люду, прибігаю до Тебе в покорі й вірі. Ти переможець темряви, Ти обороняєш правду, чистоту і світло. Будь і моїм захисником у боротьбі, що точиться в душі. Я живу серед світу, де добро і зло переплетені. Часто не бачу небезпеки, яка підступає. Моє серце вагається, розум плутається, воля слабне. Я потребую Тебе, Михаїле, щоби не впасти. Стань моїм щитом у день випробувань. Оборони мене від видимого зла, агресії, неправди, несправедливості. Оборони мене від невидимого зла, спокус, зневіри, духовної ліні. Оборони мою душу від демонів, що шукають погибелі моєї. Постав меч світла на сторожі мого серця. Нехай жодна стріла лукавого не проб'є мій дух. Молися за мене до Всевишнього, заступайся за мене, коли я не маю сили боротися. Огорни мене своєю невидимою присутністю. Не дай злу опанувати мої думки, мої вчинки, моє серце. Навчи мене стояти твердо у правді. Навчи мене розпізнавати зло навіть під маскою добра. Навчи мене мовчати, коли гріх спокушає словом. Навчи мене говорити, коли правда вимагає голосу. Архангеле Михаїле, очисти мій дім від зла, постав сторожу на порозі мого серця. Не дозволь ворогу увійти у мої відносини, сім'ю, думки. Будь зі мною в дорозі, на роботі, у сні й наяву. Нехай Твоя присутність приносить Божий спокій. Господи Боже, що поставив Михаїла над воїнством Твоїм, дякую Тобі, Ти дав нам небесного захисника. Через заступництво Михаїла укріпи мою віру, через його охорону дай мені витривалість, через його присутність утверди мене у святості. Святий Архангеле Михаїле, не залишай мене ні на мить, веди мене до перемоги, що в Христі. Нехай моє життя буде світлом серед темряви, нехай мій голос буде хвалінням Бога, нехай моє серце буде вільне від страху, нехай моя душа буде місцем Божого світла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.